Продовжуємо і переносимось на завод «АвтоЗАЗ». Директор заводу «АвтоЗАЗ» і конструктор автомобіля «Таврія». Добрий день, Володя.
Добрий день, Віталій Ярославович.
Мій найкращий конструктор. Володя, значить, через тиждень ти вже повинен знати, що ми будемо представляти наші автомобілі на виставці в Мюнхені.
А? Yes.
Розкажи мені, будь ласка, чим ти мене здивуєш?
Ну, що дивувати? Звісно, нашими тавріями. Там і дивувати не треба, вони від них так всі в шоці. <laughs>
Володя, деякі навіть в комі лежать, але я про це не наголошую. Будь ласка.
Ну, розумієте, є машина, ось ця машина, вона поїде туди, але є один маленький нюанс.
Володя, в нас кожен другий автомобіль нюанс.
Ну, розумієте, тут така штука, коротше, там руля нема.
Як? В машині нема руля? Ми їдемо на виставку, Володя.
Ну, просто нема руля, розумієте, ну, на складі не знайшли руля.
Не знайшли.
Але нічого, поставили керівницю від ровера, від горного.
Ага. Такий з дзвіночком дзінь-дзінь.
Ні, з таким церковним бам, бам.
Володя, ви що, ідіоти чи що?
Ні, все нормально, там ще нема коробки передач.
Як в машині нема коробки передач? Як може сісти водій, не маючи коробки передач?
А розумієте, а руль від горного велосипеда, там 18 передач, нашу 4 передачі, як є 18.
Так, поясни мені, що з кольором машини?
А ми просто не знали, який колір вибрати, покрасили в безколірний колір.
Угу.
Ну, таке саме, як водою помастив.
Безколірний.
Ну, там, де шви, там шви, там, де шпакльовка, там шпакльовка, де ржавчина, там ржавчина, де лупнутий, там.
Як водою? Володя, я вже бачу, як наші автомобілі розходяться з автосалонів.
По клієнтах.
По швах, Володя!
А ми ще свічки поставили нові.
Куда?
В бардачок від температури.
А в мотор?
А мотор пробували, а температура не падає. І так кинули в бардачок.
Ідіоти!
А, ні, все нормально.
Що це таке зашите бляхою?
А ми кожне вікно зашили бляхою.
Та? І як водій має дивитися в бік?
Та. Глазок.
Що? Ще що не так з дверима?
А там просто вони нестандартно відкриваються просто.
Як в Ламборджині вверх, чи що?
А як в Таврію всередину.
Ага.
Там проблемка з сідушками, там, ну, мішають сідушки, ну, викинемо сідушки, все нормально буде.
Володя, поясни мені, що через машину видно сиру землю, а?
Просто нема дна. Ні, рама є! Дна нема просто, але вихлопна з мотора йде туди, так що можна в замітку стати на вихлопну, погрітися, все нормально.
Дна нема. Я тобі скажу так, нікуди ми не їдемо, ні на яку виставку, ні в який Мюнхен. Ми їдемо до хірурга, Володя.
А як же Європа, визнання?
Володя, поки в нас на заводі будуть в працівників руки з одного місця рости, ні про яке визнання не може бути мови.
До хірурга.
До хірурга!
До хірурга.
Я тебе кохав, I love you, я тебе.